Грип – це є інфекція з аерогенним, точніше повітряно-краплинним шляхом передачі. Вірус грипу є досить стійкий в зовнішньому середовищі.
Найпростіший шлях боротьби з ним – профілактика. Що найперше – уникати контактів із хворими, утриматись від відвідувань закритих приміщень із скупченням людей, дотримуватись правил особистої гігієни та гігієни приміщення, повноцінно харчуватися, уникати перевтоми і стресів. За можливості зробити щеплення, що значно зменшує ризик зараження грипом. За найперших ознак захворювання, головного болю, слабкості у м'язах, підвищенні температури тіла, нежитю і болі у горлі звертайтеся до сімейного лікаря. Не займайтеся самолікуванням. Найвразливіші категорії, до яких належить бути особливо уважним – діти до п'яти років, літні люди, вагітні жінки, люди із хронічними недугами та хворі на цукровий діабет. Найбільш небезпечний грип для людей професій, що передбачають тісне спілкування в колективі.
Якщо у людини з'явились перші симптоми хвороби, перше, що потрібно зробити, це звернутися до свого сімейного лікаря. Причому бажано викликати лікаря додому, тому що, йдучи в поліклініку, там є скупчення великої кількості хворих людей. Хвора людина наражає на небезпеку інших.
Бережіть себе і своїх близьких.